Ель-Ніньо до України йде спека. Синоптики США прогнозують, що аномальна спека в світі може тривати до лютого. Синоптики в США впевнені на дев'яносто п'ять відсотків, що явище Ель-Ніньо, яке викликає підвищення середньої температури на планеті, триватиме до лютого двадцять четвертого року. Ель-Ніньо та Ла-Нінья – це кліматичні моделі в Тихому океані, які можуть впливати на погоду в усьому світі. Під час цього явища пасати слабшають, а тепла вода виштовхується на схід, до західного узбережжя Америки. У липні температура поверхні води в екваторіальній частині Тихого океану була вищою за середній рівень, що свідчить про продовження явища Ель-Ніньо, повідомили в Національній метеорологічній службі. За оцінками урядового метеорологічного агентства США, Ель-Ніньо триває з грудня двадцять третього року і продовжиться до лютого двадцять четвертого. Всесвітня метеорологічна організація попередила, що погодні умови можуть сприяти підвищенню глобальної температури.